Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексію, кажуть, по заходу сонця нічого не можна давати. Чи це правда?
Це є видумки. Це є видумки люди, які живуть грішно, які вірять в те, що хтось їм там зробить, нашкодить, ще щось. Вони отримують те, в що вірять. Якщо ви християнка, християнин, вірите, що Господь є ваш захистом, стіною оборони, силою, кріпостю, то віддайте навіть все з хати. На другий день Господь вас благословить через людей, звичайно, іншими своїми благословеннями. Тому, якщо хтось просить, каже, як Слово Боже каже, якщо тебе хтось просить, подай. Бо блаженніше давати, аніж просити милостині, що дай, позич, допоможи. Тому, коли маємо таку можливість, так і робімо. Як Ісус сказав, те, що ви навіть дасте комусь із найменших моїх чашечку, кружечку води, горнятко в перекладі Огієнка, горнятко води, то вже ваша нагорода від вас не відійде. Тому сонечко прекрасне, коли заходить, а ми прекрасні, коли виконуємо слова євангельські і ближньому свому даємо те, чого він з розумом і в розумі просить. Бо є всякі, є гріховні прохання від людей, то гріховного ніц не давайте. Тільки Боже святе, і хай Бог буде з вами.
Дуже дякую.